Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо е, їхати ЛуАЗом, випробовувати монтажно-тяговий механізм, або іншими простішими словами, ручну лебідку. Ми вибралися в ліс. Зараз машину заженемо заднім ходом сюди і будемо пробувати витягати. Зараз зробимо маленький тест чисто на прохідність ЛуАЗа, чи я сам вийду ходом звідси, а тоді ще раз заїду. Хочу ще показати вам цікавий момент. Е, у нас раніше стояв піддон, той, що ми пробили, який мав дуже великий виступ спереді. А зараз стоїть від двигуна двадцять один нуль шість під е, Москвич двадцять один сорок один, в якого маслоприйомник стоїть ззаді. Тобто в такому положенні машини, е, бачите, бампер вже майже впирається. На старому варіанті ми би, напевно, впирали піддоном. Е, захист ще не стоїть. Ми стараємося їздити поки акуратно, але просто подивіться. Тобто ось це місце, отут би зараз був е, наш піддон. Тому так як є, напевно, значно краще. Рукавиці при роботі з такелажними механізмами — це основне. Трос. Лопати нам не треба, Андрій. Лебідка. В якості корозахисної стропи ми будемо використовувати такий буксирувальний трос, але він має вуха. Тобто можна зачіпати як за гаки, так і за вуха. Якщо чесно, ми робимо це перший раз. Так. Найперше треба заправити трос. Для цього треба оцю штуку.
Ти став так, як ми тобі ставили.
Ну, пропихай трос. Все, трос вставлений.
Так легко.
Так. Скільки ми не хочемо нашкодити природі, то ми будемо чіпати корозахисну стропу. Так. Беремо ручку. Так, ця ручка розслабляє трос, ця його натягає. Так, вибираємо натяг. Так, машина вже в тому, що вона на передачі. Кидаємо машину з передачі.
Бажано комусь одному в машині сидіти.
Опа! Операція порятунок завершена.
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Не знаю, будемо пробувати їхати по цьому, але машину воно не витримає.
Та там глибини нема. <laughs> І наш ти зламав.
А, там глибини нема. А тут взагалі каміння.
Сюди і туди.
Так, так.
Туди, типа, підеш, а теж як піде.
А то як підемо, що по краю йшло, знаєш, максимально по краю.
Дякую всім за перегляд відео. Сподіваюся, цей наш досвід стане вам у нагоді. І ви собі також, можливо, вирішите придбати таку лебідку, то вже будете принаймні знати, ну, що з нею можна, як робити, як користуватися. Дана лебідка була придбана в магазині Джипчик, такий є, я багато, в принципі, що там беру. О, так само лопату там купував. О, трос, який використовували корозахисну стропу. Ну, тобто там можна досить багато чого знайти по досить лояльних цінах. Це не реклама. А, реально, я обіцяв хлопцям, що зніму відео про лебідку і виставлю. Ну, вирішив згадати, бо, в принципі, чому б і ні. Ціна була там досить демократична, товар прийшов якісний. А, посилання на магазинчик буде у описі до відео. Отже, не шкодуйте нам з Луазом лайків. Дивіться, рекомендуйте друзям, хто цікавиться темою офроуду.